Ми агенція праці, яка показує в реальному часі усю нашу діяльність. Як ми зустрічаємо людей, довозимо, поселяємо, показуємо умови проживання наших працівників, розповідаємо та показуємо про місце роботи. Активно ведемо наші соцмережі, де максимально інформуємо працівників та кандидатів, розповідаючи про усі новини та зміни у законодавстві. Супроводжуємо наших працівників інформативно та виготовляємо усі необхідні документи. Також весь наш багаторічний досвід ми вкладаємо у розвиток нового продукту. Це мобільний додаток, який дозволить вам знайти постійну роботу або підробіток. Ви самі будете контролювати, коли та де ви хочете працювати. Шукаєте роботу, вам до нас!
Здесь ряды, вот они все пронумерованы.
Є два поверхи.
Привет.
Мені сподобалось, що склад чистий.
Класно.
Нічого важкого ми там не побачили.
В принципе, все понятно, все хорошо.
Все дуже швидко, швидко все дуже вирішували.
О такой работе можно только мечтать. Меня отлично встретили.
Склад Інтеркарс, угу. Комплектовщики.
І нам дуже все подобається.
Сподобалось, там все розказали, дуже гарні люди. Все, всі приємні.
Заробітна плата виплачується вчасно, премію, яку ти заробив, все виплачується на карту і взагалі немає ніяких питань.
Фірма ваша теж дуже подобається, все, все мене влаштовує.
Звичайно, що подобається. Цікава робота, нормальне відношення.
Мені сподобалося, особливо заробітна плата як студента. Всі ставляться до тебе добре.
Мені посовітували цю фірму, і я позвонив Вані, і Ваня одразу приїхав до мене. І все, ми зробили документи за десять днів. Я вийшов працювати.
Вам повністю весь пакет документів зроблять. Ну, повністю розкажуть детально, всю інформацію дадуть.
Задоволена. Переїзд був дуже швидкий, мене зустріли. Зустрів мене координатор Іван. Завіз мене, ми зразу зробили номер рахуночку в банку, приїхали, підписали всі потрібні документи і зараз будемо їхати на місце обсервації.
Відвезли в хостел, умови у нас чудесні. Все є, інтернет, душ, Ну, все, що потрібно людині для комфортного життя, все є.
Буде житло безплатне, буду мати ставку більшу як студент, мене все самі влаштують.
Довіз до роботи е, за рахунок агентства. Новий хостел триповерховий, пари проживають окремо.
Добре тут, <laughs> все є, що нам потрібно. У нас окрема кімната, хороші сусіди, типу, все влаштовує.
Все подобається.
Житло хороше, умови хороші.
Все гарно, чисто, є людина, яка за цим цим дивиться. Адміністратор Людмила. Дуже по-домашньому, дуже приємно, що є такі люди. Так.
Мені сподобалося і ставлення до людей, і те, що їх зустріли, і завезли куди треба, що зробити. Тобто, ну, тут в цьому плані все гарно.
Щодо фірми, фірма чудова, подобається все тим, що все злагоджено, координатори не забувають про людей. Цього, довоз на роботу безкоштовний, машини адекватні, нормальні, їздити можна.
Приїжджайте, рекомендую WORK UNIT, без будь-яких обманів.
Робота подобається, умови проживання подобаються, з агентством все добре, ну, ніяких нарікань.
Сподобалась мені ваша агенція.
Фірма WORK UNIT. Хлопці хороші, відношення теж.
Хорошо, без ну, проблем ніяких не було. В принципі, я вже ну, працював з нею, тобто проблем не було.
Приїжджайте, приїжджайте на роботу, є не тільки, наприклад, склад, я все бачу, слідкую за інстаграмом, так, фірма домовляється про різні роботи.
Я рекомендую і будемо рекомендувати.
Нам все подобається, ми б хотіли порадити іншим людям цю фірму.
Хлопці, дівчата, не переживайте, пишіть WORK UNIT, вам зроблять документи. Це лучше, ніж Германія, ніж Чехія і другі страни.